Вітаю вас! Сьогоднішнє відео буде присвячене темі помилок. Я роблю помилки, ви робите помилки, безліч людей на планеті роблять помилки. Не виключенням є і палеонтологи. Зазвичай новий вид динозавра або будь-якої іншої вимерлої тварини описують по знайденому скелету або частині скелета. Але не є виключенням, коли новий вид описують, маючи при собі лише частину гомілкової кістки або зуб. Якщо ви вже подивились другий сезон доісторичної планети, то багато динозаврів, показаних там, є прикладом якраз такого опису давнього виду. Але нерідко буває, що знайдена кістка або навіть цілий скелет наводить палеонтологів на хибну думку і в своєрідну хибну інтерпретацію тварин, що колись мешкали на нашій планеті. Про деяких з них сьогодні і поговоримо. Тиранозавр Рекс – один із найвідоміших у масовій культурі динозаврів, якого ми добре знаємо по фільму «Парк юрського періоду», та й не тільки по ньому. Коли його рештки були описані в тисяча дев'ятсот п'ятому році, палеонтологи вже добре знали про динозаврів як про двоногих істот. Знання ці були сформовані, як не дивно, на основі скелетів динозаврів, які не повністю були двоногими, а саме ігуанодонтів. Більш повні скелети ігуанодонтів були знайдені в другій половині дев'ятнадцятого століття на території Бернісару, і на основі знайдених скелетів палеонтологи реконструювали більшість двоногих динозаврів як своєрідних аналогів кенгуру в сьогоднішній дикій природі. Коли ви читали Артура Конан Дойля і його знаменитий «Загублений світ», ви, можливо, зустрічали в цій книзі описи гігантського тиранозавра як своєрідний аналог кенгуру, який відштовхувався хвостом від землі і використовував його також як своєрідну третю ногу. Саме такі реконструкції ставали досить популярними в двадцятому столітті, аж допоки не були знайдені більш дрібніші двоногі динозаври, і стало зрозуміло, що двоногі динозаври не є аналогами кенгуру, як вважали раніше, а тримали хвіст горизонтально землі, використовуючи його як своєрідний балансир, який підтримував маневрування тварини під час бігу.
Зараз такий динозавр, як теризінозавр, став вже досить популярним у масовій культурі. Ми його встигли побачити в доісторичній планеті, першому сезоні, звісно, в останній частині світу юрського періоду. Ми його знаємо як всеїдного динозавра з досить довгими кігтями. Такий своєрідний аналог Фредді Крюгера у світі динозаврів. Але так було не завжди. Причиною цього конф'юзу стали, як не дивно, кігті динозавра. Коли в п'ятдесятих роках двадцятого століття на території Монголії радянські палеонтологи вперше відкопали кігті теризінозавра, вони не могли зрозуміти, якій тварині вони могли належати. Саме тому радянський палеонтолог Євгеній Малєєв вирішив пошукати аналогів в природі. Детально досліджуючи осадові поклади, в яких були знайдені кігті, палеонтолог встановив, що вони, скоріш за все, належали болотній тварині. Саме тому він припустив, що це мала бути гігантська черепаха, яка вела напівводний спосіб життя. А кігті використовувала виключно для того, щоб ними підбирати собі в пащу водорості. Невдовзі американські палеонтологи в сімдесятих роках відкопали більш повний скелет теризінозавра, і тут стало очевидним, що це був ніхто інший, як динозавр. Знадобилося також багато років для того, щоб відновити зовнішність цього динозавра і встановити, що він був рослиноїдним. Однак череп самої тварини досі не знайдений. Мамонт, а особливо найпопулярніший в масовій культурі його вид під назвою шерстистий мамонт. Зараз про нього ми досить багато знаємо завдяки муміфікованим решткам, скелетам по усьому світу. Але в сімнадцятому столітті від даної тварини були відомі лише декілька кісток та бивнів. І в тисяча шістсот дев'яностому році натураліст Ганс Слоан, досліджуючи ці кістки, вирішив відновити цю тварину. Багато його колег припускали, що ця тварина була досить схожою на слона, але він притримувався іншої думки і відтворив його у вигляді ось такого своєрідного бородавника. Пір'я динозаврів. Досить довго динозаврів уявляли як величезних, лускатих, ящіркоподібних істот, аж допоки не були знайдені в дев'яностих роках в Китаї рештки динозаврів, на яких збереглося пір'я. Ці знахідки стали революційними в палеонтології, і художники швидко ринулись перероблювати вже застарілі реконструкції, одним з яких була реконструкція велоцираптора. Прямих підтверджень належності пір'я у велоцираптора досить довго не було до дві тисячі сьомого року. Тоді на кістках велоцираптора були знайдені своєрідні відростки, до яких кріпилися сухожилля, на яких росло пір'я. Але, на жаль, його лускатий образ, який став відомим завдяки фільму «Парк юрського періоду», настільки закріпився в масовій свідомості, що інколи велоцирапторів і досі зображають як голих лускатих тварин. Ми це можемо детально побачити в старих підручниках або енциклопедіях.
Всі ми сьогодні знаємо птерозаврів як великих літаючих істот, що панували в небі в той час, коли динозаври панували на суші. Але так було не завжди. Коли вперше були знайдені рештки птеродактиля, вчені не могли знайти йому місце в природі. І в тисяча вісімсотому році німецький натураліст Йоганн Герман припустив, що це був своєрідний сумчастий аналог кажана, який при собі також мав досить незвичні крила. На цій реконструкції ми добре бачимо, що Герман припускав, що крила птерозавра мали округлену форму, таким чином утворюючи крила, схожі на крила метелика. Але сімнадцять років по тому натураліст Ваглер запропонував ще більш дивовижну реконструкцію птерозавра як морської істоти. Йоганн Ваглер інтерпретував крила птерозавра як ласти, схожі на ласти сучасних морських черепах, і бачив птерозавра виключно як морську істоту. Один із найбільш культових динозаврів під назвою стегозавр вперше був описаний Отнілем Чарльзом Маршем у вісімдесят четвертому році, але проблематика полягала в тому, що на перших реконструкціях знамениті пластини стегозавра та його шипи переплутали місцями і не були впевнені в точній їх кількості. Конкурент та головний противник Марша на ім'я Едвард Коуп свого часу допустив теж багато помилок. Він описав еласмозавра, відомого нам сьогодні як родич знаменитого плезіозавра з довгою шиєю та коротким хвостом. Але в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Едвард Коуп, роблячи реконструкцію цієї істоти, дивовижним чином переплутав місцями шийні та хвостові хребці. І таким чином у нас виникла така істота, схожа на змію. Це ми добре можемо побачити на ось цій реконструкції, де він навіть має роздвоєний язик. На думку Коупа, це була перехідна ланка між напівводними рептиліями та зміями, яка ще не повністю втратила свої кінцівки. Зараз у масовій культурі ми добре знаємо про мозазаврів як про морських істот, родичів сучасних варанів, які свого часу перейшли жити в море. Ми їх бачили як на старих реконструкціях Зденека Буріана, так і в знаменитому світі юрського періоду, як панівного морського хижака. Але впевнений, ви будете шоковані інформацією, що колись, а саме в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, мозазавра вважали наземною істотою, аналогом сучасного комодського варана, саме через те, тому що їх кістки між собою дуже схожі. Ось на цій старенькій реконструкції ми можемо побачити мозазавра, який ходить собі біля берега та п'є водичку.
Уявіть, що ви знайшли кістки істоти, аналогів якої немає в природі, і саме вам доручено описати її і зрозуміти, що це була за тварина лише по декільком кісткам. Саме така доля в двадцятих роках дев'ятнадцятого століття впала на плечі англіканського священника Вільяма Бакленда. Він, знайшовши щелепи та тазові кістки невідомої істоти, описав її як мегалозавра, гігантську напівводну рептилію, яка ходила на чотирьох лапах і жила до всесвітнього потопу, описаного в Біблії. Про дану істоту навіть встиг згадати в своєму романі «Холодний дім» Річард Діккенс свого часу, та пам'ятники йому досі стоять на території саду Крістал Пелас. Ці міцні статуї – яскраве нагадування про помилки минулого, тому що зараз ми знаємо про мегалозавра як про двоногого хижого динозавра, який ніяк не схожий на те, що свого часу намалював Вільям Бакленд. Ну і як тут не згадати нашого улюбленця ігуанодона, тієї самої істоти, яка постійно ставить лайк. А все тому, що у нього був досить специфічний кіготь на передній лапі, який допомагав йому захищатися від хижаків і був завжди припіднятий. Коли в двадцятих роках дев'ятнадцятого століття Гідеон Ментл вперше знайшов кістки цієї тварини, аналізовуючи зуби, схожі на зуби ігуан, він назвав цю рептилію ігуанодоном і вирішив, що це був своєрідний гігантський аналог цієї тварини. Але він ніяк не міг інтерпретувати знайдений серед решток кіготь цієї тварини і вирішив, що це був гігантський ріг, аналогічний рогу сучасних носорогів, поміщений на носик. Скульптуру даного ігуанодона теж встиг зробити в натуральну величину, і зараз вона прикрашає разом з мегалозавром парк Крістал Пелас. Незважаючи на те, що всі вищевказані реконструкції можуть здатись нам смішними, також слід все ж таки не забувати, що в той час людям було практично ні за що братись, невеличка кількість кісток, невеличка кількість зубів, і на основі цього маленького матеріалу вони намагалися відтворити живих істот, які жили досить давно, тому не дивно, що помилок у них було предостатньо. Але з іншого боку, саме завдяки цим ентузіастам та любителям своєї справи, ми з кожним роком все більше дізнаємося нових даних про вимерлий світ, вдосконалюючи таким чином реконструкції вимерлих істот. Хто не помиляється, той і не рухається далі. І в певній мірі саме завдяки тим піонерам палеонтології ми знаємо зараз багато цікавого про дивовижний світ тварин, що колись жили до нас.